Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія, і сьогодні у нас з вами на огляді планшет від компанії OSCAL pad сто. Ось така приємна коробка нас зустрічає. Мені здається, якийсь американець зараз десь дуже нервує, коли бачить таке пакування, але менш з тим. Бачимо з вами, що зустрічає нас одразу на пакуванні зображення самого планшета. З верхньої частини бачимо напис двісті п'ятдесят шість гігабайт і тридцять шість гігабайт оперативної пам'яті. Але, але, бачимо з вами маленький допис дванадцять плюс двадцять чотири. Знову китайці хочуть нас десь надути, але це все діло таке. Я з ним походив десь приблизно два тижні, протестував і мені є що вам розповісти. Давайте за традицією, як завжди, почнемо з розпаковки. Трохи магії. До речі, До речі, відкрився майже як Apple. Бачимо, одразу зустрічає в коробці нас захисне скло з ось такою приємною наліпкою. Це класно, бо, мені здається, на такі планшети шукати захисне скло чи чохол буде прям дуже важко. Далі нас зустрічає сам планшет, вже одразу запакований в чохол, до нього повернемось трохи пізніше. І ось такий комплект нас зустрічає в коробці. Давайте подивимося на кабель живлення. Звісно, що він буде ю ес бі Type-C, але бачимо, що на звороті в нас ю ес бі ей порт. Шкода, хотілося б вже Type-C на Type-C, мені здається, такий формат вже швидко застаріває. Далі бачимо, в комплекті у нас є стилус, але не будемо плекати жодних ілюзій, зрозуміло, що стилус тут буде найдешевший з ось таким силіконовим накінечником. Але непогано, що він взагалі є. Далі у нас бачимо, ще є блок живлення. Він має ось такий формат з одним ю ес бі ей портом і потужністю у нас вісімнадцять ват. Далі бачимо, у нас іде якась макулатура, яка не дуже нам цікава, і під нею ми бачимо ось таку скрепку, що натякає нам на те, що в планшеті є якийсь слот. З цим ми з вами розберемось далі пізніше. Так, позбувся я від планшету. Давайте роздивимося ще чохол. В принципі, найдешевший чохол, силіконовий, доволі м'який. Бачимо, є у нас потовщення на кутах. Ну, в принципі, планшет ви навряд чи будете з собою носити, але десь вдома все ж таки буде трохи його захищати. Є м'яка підложка для екрану, і також екран блокується, коли закривається сам чохол. В принципі, якість доволі нормальна і добре, що він іде в комплекті, бо, як я й казав, знайти на подібні девайси захисні аксесуари буде доволі важко. Ну і ось такий сам красень планшет. Дивіться, бачимо, у нас наліпка від виробника на те, що він хоче звернути нашу увагу. Дві камери, фронтальна у нас на вісім мегапікселів і задня на шістнадцять. двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, дев'ять тисяч акумулятор і дванадцять дюймів. Ну, тут я вам трохи далі розповім, які тут насправді дванадцять дюймів.
Прибираємо цю плівку. І ось так вже виглядає сам планшет. Бачимо, що китайці турботливо наклеїли плівку на дисплей, але одразу хочу вас заспокоїти, плівка найпаскуднішої якості, жодного альофобного покриття на ній немає. І для того, аби привести планшет до хоча б якогось вигляду для відео, мені довелося його добряче потерти і, як ви бачите, можливо вам помітно, плівка вже задряпалась. Ну, добре, що є хоча б скло в комплекті. Сам планшет по вазі не дуже важкий, але зрозуміло, що таку діагональ в руках тримати буде доволі некомфортно довгий час. Планшет зроблений з пластику і металу. Задня частина у нас, скоріше за все, тонкий алюміній, бо, як бачимо, є ось такі вставочки пластикові для виводу антен, а сама рамка в нас іде пластикова. По збірці, що хочу сказати, в цілому все виглядає більш-менш пристойно. Я не бачу жодних якихось великих проблем зі збіркою. Сам планшет, якщо його трохи позгибати, видає невеличкий такий скрежет, але враховуємо його діагональ і бюджет для такої цінової категорії, в принципі, нормальна історія. Ну і також, якщо понатискати на задню панель, десь посередині також можемо розчути якісь сторонні звуки. Ну, в принципі, хто цим буде займатися в реальному житті, окрім тих, хто знімає для вас такі відео. Ну що, як бачите, планшет вже увімкнений, і ми можемо з вами оцінити його дисплей. Це у нас іде максимальна яскравість. Від себе можу сказати, що яскравості тут вистачає для домашнього користування, але, звісно, якщо ви будете якимось чином десь в дорозі його використовувати, то тут вже можуть виникнути складнощі. Єдине, що додам ще по яскравості, хотілося б трохи менший мінімальний поріг, бо мені, наприклад, користуватися в нічний час доби було трохи незручно. Трохи технічних характеристик самого дисплею. Використовується у нас тут матриця ай пі ес з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі пікселів з щільністю самих пікселів двісті двадцять пі пі ай. Насправді діагональ дисплею у нас іде десять і три дюйми. Від себе хочу сказати, якщо не вивчати всі ці технічні характеристики, в цілому планшетом користуватися зручно. Перегляд якогось фільму, ютубчику, в принципі, я не мав жодного дискомфорту під час його використання. Але зрозуміло, що якщо задати собі цілі, то можна роздивлятися і пікселі, і все що завгодно. Але ж враховуємо його бюджет. Якщо ми будемо використовувати планшет у горизонтальній орієнтації, то знизу у нас іде два отвори під динаміки, з правого боку у нас ю ес бі Type-C для зарядки, і також лоток під сім-карту і карту пам'яті. Так, ви не розчули. Цей планшет підтримує сім-карти для під'єднання до інтернету. Також з лівого боку у нас розташований три і п'ять на три і п'ять для дротового підключення. Зверху у нас розташовані клавіша увімкнення і блокування дисплею, а також клавіші регулювання гучності. Ще є технічний отвір під мікрофон. З правої грані в нас нічого немає. Серцем цього планшету слугує камінчик від компанії Unisoc T шістсот п'ятнадцять і графіка Mali G п'ятдесят сім. Відверто скажімо, рішення бюджетне. Ця зв'язка в Antutu тесті набирає більше трьохсот тисяч балів. Зараз перед вашими очима десь будуть результати всіх тестів бенчмарків. Від себе хочу сказати, що для якихось повсякденних завдань, серфінг інтернету, ютубчик, в принципі, планшет показував себе з найкращого боку. Жодних проблем в мене не виникало. За бажанням на цій зв'язці можна навіть пограти в ігри. Я тестував на планшеті танки, Call of Duty і Asphalt вісім. Всі ці ігри більш-менш стабільно працюють на середній якості зображення. Навіть під час довгих ігрових сесій я не відчував жодного дискомфорту. Планшет не нагрівається, потужність особливо сильно не скидає. Тобто навіть після години-півтори активної гри все працює стабільно, продуктивність залишається на високому рівні. Батарейка в планшеті заявлена як дев'ять тисяч міліампер на годину, але заявлено не значить зроблено. По факту тут шість тисяч шістсот міліампер на годину. Як бачите, викор-, активне використання сьогодні в нас лише три з половиною години, і з вісімдесяти відсотків я розрядив планшет до двадцяти чотирьох. Це при підключенні до Wi-Fi і без використання SIM-карти. Хоча в планшеті і вбудовані два динаміки, але відверто скажімо, якість їх доволі посередня. Зараз можете оцінити звук цього планшету.
At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Make you curse, she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for second.
Ну, відверто скажімо, звуком тут насолодитися у вас не вийде. Під час перегляду якогось класного фільму, ну, краще використовувати або ж під'єднувану колонку по Bluetooth, або ж все ж таки перегляд в навушниках. Звук тут, відверто скажімо, бюджетний. В планшеті використовуються дві камери, фронтальна на вісім мегапікселів і задня на шістнадцять. Як ви бачите, фронтальна камера розташована на верхній грані, якщо ми тримаємо планшет в горизонтальній орієнтації. І я так розумію, що інше якесь використання виробник не продумав. Зараз перед вашими очима будуть приклади запису відео та фото на ці камери. Від себе скажу, ну, фронтальну камеру ще більш-менш можна якось використовувати для відеодзвінків, але відверто скажімо, ну, вона прям дуже бюджетна. А задня камера в планшетах, я, якщо чесно, взагалі не розумію, на що вона потрібна. Але можете оцінити якість як фото, так і відео прямо зараз. Ну що, давайте з вами підіб'ємо якісь підсумки. В цілому я можу сказати, що планшет мені сподобався. В нього великий яскравий дисплей, який чудово підходить для домашнього перегляду фільмів, серіальчиків, ютубу. Продуктивності його вистачає для того, аби навіть пограти в якісь ігри. Також на ньому можна попрацювати з якимись документами, понабирати текст, якщо у вас є така потреба. В цілому я можу сказати, що це непогане рішення для домашнього використання, враховуючи його ціну. Ну а свої враження про цей девайс ви можете залишати в коментарях до цього відео, буде цікаво з ними ознайомитись. Ну а на сьогодні у нас це все. Я за традицією, як завжди, нагадаю вам три найважливіші речі для кожного українця. Це Донатьте на З С У, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.